Як ця ситуація вплине на наші подальші відносини зі Сполученими Штатами?
Ну, Андріано, відносно зашкварених трампістів, магістів, чи як їх там треба, не знаю вже правильно назвати, то тут, я думаю, що нічого нового ми не почули. Ті, що нас ненавидять, що з цими подіями, що без них, все одно будуть робити те, що вони роблять. Тобто тут давайте не, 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 не думати, що щось може кардинально змінитися. Якщо на наступному тижні все те, що заплановано, відбудеться, то тоді, я думаю, ми зможемо повернути цю всю ситуацію навіть нам на користь, сказавши, що, бачите, і те, що у нас є громадянське суспільство, і те, що у нас є наші партнери, вони чітко і ясно дають зрозуміти, що можна владі робити, що не можна робити. Тобто ми є демократія, а раз так, ми маємо йти пришвидшеними темпами до Європейського Союзу, а відтак ми повинні так само мати підтримку демократичного світу і, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки. Тут, знаєте, як ти подаси ту чи іншу проблему, а головне її результат. Так, влада зробила помилку, її поправили. Де це може бути? Та тільки в нормальних демократичних країнах. При тому ми це зробили максимально швидко, влада все це сама зрозуміла, президент е, е, поправив неадекватних парламентарів. Ну, уходимо від теми про е, швидке е, підписання цього закону. Ну, всяке буває. Просто, ну, так, так сталося. Але ж приймали закон е, депутати, от він їх поправив, дав е, новий проект закону. Депутати ніч не спали, вивчали, думали все-таки, що вони помилилися, і на тому поставили крапку.